Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу про головне на KidsWill TV. І сьогодні у нас школа у студії школа номер 104. Так. Отже, перше запитання у нас до Ані. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
П'ятому В.
А у вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Максим, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким ви сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
А ви часто у неї списуєте?
Ні.
А ви скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
І дівчата, і хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
У хлопців.
А з математики?
У хлопців.
А ви, Богдан, що зазвичай робите на перервах?
Гуляю.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Ваня, чим зазвичай годують у вашій школі?
В моїй школі годують зазвичай піци, сирні палички, потім сосиска в тісті. Ну, все шкідливо для нашого здоров'я, так що я не їм в своїй їдальні.
Думаєте, що достатньо, щоб бути ситим?
Та ні.
Угу. А ви, Діма, їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Так.
А ви, Вітя, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Ні.
Так. А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
А якщо так, з якої причини?
Бо бігаємо по класу.
Угу. А ви, Саша, вас викликали коли-небудь до директора?
Так.
Так. Це взагалі страшно?
Ні.
Як ви гадаєте?
Ні.
<laughs> Так. Ви б хотіли стати директором школи?
Так.
Чому?
Хороша професія.
Угу. Як ви скажете, працювати директором важко?
Так.
Що ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Не знаю.
А ось ну що ж, добрі. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведучий Голіздра Іван. До зустрічі у наступних ефірах.